Усім має привіт! Сьогодні шосте березня. Ми з вами на ділянці, покажу, що сьогодні робимо. Трошки нарвали саджанці, люди замовляють бріло. Гарне коріння молодесечке. А ще сьогодні зачищаємо, загромаджуємо сад. Це в нас абрикоса. Після обрізки ось усе в міжряддя. Потім воно буде збиратися трактором. Ось три ряди абрикоси була покроплена позавчора мідним препаратом Бордо і Загро. Зараз покажу також оброблена полуниця тим самим препаратом. Це аналог бордоської суміші. Полуниця кропилася ще в кінці лютого, і препарат тримається дуже хорошо на листочках. Ось так це відростання розеток. Думаю, на днях обробимо акарицидом від кліща і будемо накривати агроволокном. Сад уже весь обрізаний. Це в нас стрийська на шпалері. Ми знаходимося у Вінницькій області, Жмеринський район. Дивіться, як зараз виглядає на шосте березня. Фаза розвитку вже розпосу-, розтріскується брунька на груші стрийська. Це вона на аві посаджена, тут три ряда. І ось полуничка. Встановлювали ці дуги через, тут через три метри. Будемо агроволокном все накривати для отримання більш раннього врожаю. Так, ось наша помічничка тут. На бонь. Також на днях плануємо висадити вже наші саджанці з розсадника. Зараз покажу. Так, ось підійшла до розсадника. Три ряда на айві сорт Яблунівська. Також ваза вже, вже вона хоче садитися. Брунька вже пішов сокору повним, повним ходом. Ось такі саджанці. Зараз покажу ділянку, де це все має бути. Також буде інтенсивний сад на шпалері. Схема посадки три на метр.
Ось ви вже можете побачити, я вис... висверлили ямки ямобуром. Ще не всі, правда, але буде проводитися посадка, лити воду обов'язково в ямі, вести бочку за трактором і будемо саджати. Це у нас такі першочергові задачі. Тут буде ділянка під грушею сорок п'ять соток. Сорт Яблунівська. Хто вирощує яблунівську, пишіть в коментарях, як вона вам. Особливо на айві цікавить, тому що бачу різницю між дичкою та айвою. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, слідкуйте. Все буду знімати. Гарний сьогодні день. Я вам бажаю всім тихого вечора. Бережіть себе. Слава Україні!